Перед Пантера вона динамічно, здорова, мало би Т сімдесят мав би її пересвічувати в теорії. Так, все, я саму небезпечну зону проїхав. Ну, Оля М шість. Пока. тисяча вісімсот. Зашибись. Блін, ну це я, конечно, пустив, це мінус. Бред Пантера что-то свалила. А чого? Кого вона засикувала? Так, по дальнякове, кстати, їде. Кстати, у цього мілкого я хрен попаду. Ну. О, <laughs> тисяча сімсот. Нормально, нормально. Мені таке подобається. Перших два пробої, ще перший взагалі нереальний. По М шість. Блін, вже більше не хочуть. Тум-тум-тум. Бред Пантера, якщо заїде назад, це буде прям кайф. Але ж вона психанула. Ніхто не хоче їм допомогти? Так, на силу того душили, давайте ще цього. Найс, цього теж. Центуга. І не сучка. Найс, мінус.
Кстати, потенціально це може бути бойок на дуже багато велику кількість урону. Ти ж би затягнувся хоч чуть-чуть він. Треба ще. Треба оцього. Тортіло відсвітився. Це ще що за проєдник? тисяча дев'ятсот п'ятнадцять. Як же ж куски відлітають? Там Т сімдесят один, наверно, світить як бог просто. Центугу треба. Де Центуга? Я не знаю, чи він міг від'їхати, чи він прямо тут стоїть. Не хочу дурно стріляти. Цього треба. Тортойс може, кстати, зараз світитись. Де тортик? А, він за цим. Може, я зараз пугну хтось? Є така теорія. Ба, ну від'їдь, будь ласочка. Кецень таки буде стояти до талого. Ой, тисяча шістсот. Шикарно. Шикарно просто. Беліссимо. Ну, його докоцають, походу. Блін, не докоцали. Тихо. Тут пантерка. Блін, воно в сейві від мене. Ну стоп, вона ж має від'їхати, вона по-любому підсвітиться. Логічно, логічно. Тихо, тихо, тихо.
Ну ні, ну ні, ну ні. Блін, сто відсотків шотик мав бути. Nice. Шкодку добили. Добре. Ігра затягується. Шикарно. Я треба брати пантеру. Оцього треба срочно. У нього сам більше хп. Вот, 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 вот. А що він робить на Бред Пантері? На що він так тупо підставляється? Ну, поїдь чуть назад, вперед, ну хоч що зроби. Просто капець стоїть, блін, і получає, і файтиться. Бредятина, просто бредятина. Це він з КВ три, да, файтиться? Тихо. Блін, це вже без ХП. Там СТА два душить. Тихо. п'ять тисяч це теж копійочки. Чуть вперед, і там буде Тортойс. Ну, Тортойс тисяча чотириста має хп. О, пантерка. Ой, ідеально. Просто прям муа, ювелірно. Прям в попочку залетіло. П'ять зараз треба. Цього. Пам. Центуга, кстати, може зараз по мені давати. Відкатуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. А хто це на дев'ятсот дав? Ще й першим. Центуги п'ятсот. Більше.
Та піпець якийсь, ну як так не летить, ну? Ой, блін, треба всегда дозводитися до фулки. Тут по-любому десь тортозик стоїть. Або тут, або тут, скоріше всього, справа мав би. Ні? Не стоїть. Ну там же мало хп. Того сто, того сто. Тортой, тортой точно мав би прикривати першого. Бам. А де Тортойс? Чого він його не прикривав? Чотири хвилини. Десь тут стоїть? А, тут. Easy. Ну, нормально. Я думаю, ластовий топовий. Ну, там ще я блайнд по комусь давав. Забрав. Мало би бути вверх десяточки стоїть з такого. Ну да, одинадцять п'ятсот.